А те, що це диктатура, це до ворожки не ходи, якщо чесно. Тому що, як мінімум, уже наша сторона українська чхати хотіла на закони. А те, які продажні шкури наші юристи, це взагалі ні в сказці сказати, ні пером описати. Розумієте? Таких продажних шкур, як наші юристи, я ніде не бачила. Ні, є у нас чесні юристи, правда, є. Але це така справа, вас мало. Я знаю, що ви також є в інформаційному полі, але здебільшого, якщо я чую юрист, то відразу мені цікаво, скільки вартує ця шкурка. Як правило, недорого вона вартує. І ми добазікалися до того, що наші юристи уже таку ахінею говорять, чесно. На голову не налазить. Я, наприклад, не розумію, чим думає Володимир Олександрович, коли каже, що, наприклад, а як же ж це організувати вибори, що не будуть голосувати військові. Не знає президент-юрист, як взагалі організовуються вибори, да? І ще наш президент не знає, як організувати вибори за кордоном. Юрист називається. Не знає, що якщо він заборонить виборче право військовим, українцям за кордоном, та інше він буде чудити по ходу п'єси, його життя довго не протягне, я йому чесно кажу. Тому що це вже просто за межею нормальності, адекватності. Я вже мовчу про те, що це повний непрофесіоналізм. Ні скільки людей, чесало, от так чесало, от прямо чесало від щирого серця. От навішувало мені лапшу на вуха, як не знаю хто. Хто мене впізнав, той знає. Тобто я ваші пустопорожні балачки взяла на олівець, те, що називається. Не раджу мені потрапляти на очі, чесно. Але люди насипали, що він же ж юрист, а він знає, він таке знає, ти навіть не уявляєш, що він знає. В результаті він ні чорта не знає, навіть елементарної програми він не знає. Це зараз про Володимира Олександровича, але в нашому полі також є юристи, які просто нуль без палочки, як професіонали, і що в політику лізуть. Бо там ж якраз довбограї сидять і пісюнами своїми хрестики малюють. Ну це що таке? Це як оце можна прокоментувати? І, звісно, у нас починаються оці всі псевдоюридичні баталії, розумієте? Вони псевдоюридичні, тому що наші юристи, блін, документи навіть не відкривали. Розумієте, в чому фокус? А потім ви будете казати, що Зеленський легітимний. Якого дідька він легітимний, якщо він навіть закон не відкривав? Розумієте?
Це ж міжнародна арена. Зеленський такий тупий, що він навіть не вигрібає, що він стоїть на міжнародній арені. І всі, всі розуміють, що ні хрена він нелегітимний, розумієте? Всі! Окрім Зеленського і тих людей, які явно не в темі, не в курсі, не знають, на якій планеті вони знаходяться. Він просто нелегітимний. Я можу ще раз показати. Зеленський сам собі малює продовження строку. Це антиконституційно. Розумієте? У законі про воєнний стан там є ще пунктик, який забороняє використовувати закон про воєнний стан для узурпації влади.